Друзі, сьогодні, як і обіцяли, починаємо серію відео з тестуванням бронескла. Що ми собі уявляємо, коли чуємо слово бронескло? Це захист від пострілів. Але насправді це трошки не так, бо перша загроза, з якою стикається автовласник, це є вандалізм та проникнення в авто сторонніх осіб. Ну що ж, почнемо тестувати, але зі звичайного скла, щоб ви знали, що ця біта не картонна. Пробуємо. А, люблю, коли можна щось похуярити.
А, готуємо стенд для того, щоб розфігачити потім на ньому скло.
Ну що, а тепер давайте подивимося на результат. Бачимо по результату, що склу нічого не сталося, і воно повністю виконало свою функцію. Тому, відповідно, ви в своєму автомобілі будете як фортеці. А тепер давайте переходимо до більш серйозних випробувань з пострілами.